Вітаю! Ми зараз знаходимося в двокімнатній квартирі житлового комплексу «Європейський». Це простора квартира площею сімдесят один і десять квадратних метрів у преміальній секції, де передбачені дизайнерські вхідні групи. Таку квартиру у нас частіше всього обирають молоді пари через уже зручне зонування кухні-вітальні. Хочемо почути вашу думку як дизайнерки. Наскільки зручні такі планування?
Таке планування саме для вас, якщо ви молода пара. Якщо у вас вже є дитина, то можна зробити зонування та буде окрема кімната для дитини. Можна зробити зонування в цій зоні, поділити кімнату, поставити комп'ютерний стіл, робоче місце для дитини, зробити ліжко або диван, в цій зоні розмістити шафу. Вхідну зону в кімнату перенести на цю стіну. Квадратура кімнати спальні дозволяє розташувати велике ліжко з матрацем два на два, метр вісімдесят на два або менше. Розташувати шафу, зробити туалетний стіл, зона ті ві. Якщо ми розмістимо ліжко метр шістдесят на два, можна відділити зону гардеробної і буде у вас гардеробна кімната в самій спальні. Забудовник передбачив два санвузла в квартирі. Це дуже велика рідкість. І моя рекомендація – залишати два санвузла, бо це дуже зручно.
Хочете особисто переглянути планування та дізнатись, що можна реалізувати саме у вашій майбутній квартирі в житловому комплексі «Європейський»? Телефонуйте за вказаними номерами або пишіть коментарі.